Друзі, Христос Воскрес! Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, у середу, після обіду, зранку мав справи, після обіду пішов у ліс. Цікаво, після багатьох грибників, що я можу знайти, що залишилось мені, моє чи не моє, але якщо попаде мені на очі, то я буду брати. І от знайшов першого грибочка. А ви поки його побачите, ставте лайки, підписуйтеся на канал, допомагайте мені його розвивати. А я вам буду показувати таку гарну природу, буковий ліс наш. Чому і називається наша місцина Буковиною, тому що на 80% покрита буковим лісом. Такі величні буки. У нас тут ще не дуже зрубали, то є чим тішитися. Добре, продовжуємо збирати гриби. Ось такий перший гриб. Цих я не рахую, бо вони дуже дрібненькі. Але я там ще знайшов і ще не зривав. Ох, який довгий корінь. Дивіться. Я ще тут знайшов і зараз я вам покажу їх. Поки що більше не бачу. Ну, я думаю, що оскільки добрий Господь, він для всіх приготував, він всіх любить. І мені щось залишив, і тим, хто зранку був, дав. От. Це мені залишив. І це мені залишив. Всім потрошку, так, щоб ніхто не мав недостачі. Він всіх забезпечив, всіх любить, благословляє. Зливає дощ і на добрих, і на злих. Тому що він є любов. Слава Богу.
Так що, друзі, дійсно мої гриби ніхто не забрав. Так само, як і ваші. Йдіть сміливо в ліс після когось. Ви знайдете свої гриби. От корінець. Бачите? Хтось тут знайшов. Раз є корінець, значить тут був гриб. Ось іще один корінець. І тут грибочок поїджений. А от тут мої. Ніхто не взяв. Ось один і ось другий. І це ще не все. Бо тут є ще один. І ми, звісно, що ще не одного знайдемо. Зараз я тут добре перевіримо, що щось тут знайдемо. А дивіться, як він собі тут замаскувався. Отакий грибок. Друзі, прийшов я на те місце, де я позавчора збирав, теж на дорозі. І на цьому місці є отакі грибочки. Вони за 2 дні виросли. Ось. Ось тут один. Одного хтось порушив. Тут меншенькі, але хороші. Тут пропала шапочка. Тут все на місці.
І тут ще щось є. О. Отака купка. Слава Богу. Ну що, друзі, після всіх грибників зранку і мені дещо попадається. От. Такий. Може, він виріс зранку, поки я прийшов. Такий. І тут ще один, ще один, ще один маленький. Ця грибниця мені знайома, але давно я тут не знаходив, а сьогодні знайшов. Значить, цього року тут будуть грибочки. Слава Богу. Друзі, я знайшов трійцю. Дивіться, якщо не рахувати, то четвертого там п'яницю загубив фуражку, шапочку. Якщо так не рахувати, то така трійця. Слава Богу. Не додивився я, друзі. Я вже рушив іти, так повертаю голову, так якби мене хтось кликав. Бачу, купка, розкриваю, а тут отакий красень. Каже, бери мене, не лишай, забрав ти, бери мене.
Я навіть не знаю, що тут ще сказати. Дуже милозвучно. Такі приємні звуки, такі цікаві, приємні на слух. Гама звуків. Слава Творцю! Ось, друзі, дорога. Туди верх, а сюди низ. Дощ був сильний, злива по колії несла, от, нанесла сюди таку кучу листя. І сюди йшла вода. Дивіться. Але цих грибів не змила. Вони вистояли. Бачите? Це не фотошоп, дивіться, я зриваю. Слухайте. От. Ось слід. І цього зриваю. І також слід. Бачите? Цікаво. Цікаво. Я від несподіванки чуть мішок не впустив з рук. Не додивився, друзі. Виявляється, чуть нижче ще таких два, три. Дивіться.
Це щось. Один, два, три. І така вода йшла, листя несла, а цих грибів не забрала. Слава Богу. І знову я спішу знімати. Дивіться, ці три гриби отут. І я повертаюся, а тут є ще що бачите, дивіться. Знову три. Ну, цей гнилий, а ці два гарні. Ну, тепер я вже не відключаюся. Мушу тут ще трошки побродити. Може, ще є? Нема. Напевно, треба було відключитися, <laughs> може би ще появилися. Бачите, як то є. Повно народу пройшло. А цим місцем ніхто не пройшла, ні одна людина. Тому що? Чому? Тому що Бог приготував їх мені. Слава йому нехай прибуде. Дивіться, друзі, яку я сімейку знайшов. Один, два, три. А поки в цих добув з-під листя. Раз, два, три і чотири. То трьох. О, ще один чуть не розтомачив. О, ще один. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трьох розбив. Такий я неуважний, не видно їх під листям. Слава Богу.